Салют, народ! Ну ось і дочекалися. Почались морози. Хороші такі, непогані нічні приморозки до мінус 6, мінус 7, особливо в цій місцевості. На дорогах вже непоганий був голольот. Страшні тумани, як ви можете бачити за моєю спиною. Ну, видимість дуже обмежена. І ми потихеньку-потихеньку наближаємось до святкування Нового року. З відомих вам причин в минулому році я не святкував, не робив собі, скажімо, свято. <laughs> Я привик робити його. А в минулому році я не робив його, тому що хто пам'ятає, хто мене дивиться, той знає, що я звідси саме на Новий рік, ну, до Нового року ще переїхав і з'явився десь в січні, в лютому, по-моєму, даже. Не пам'ятаю вже точно, передивіться, якщо цікаво. Вся проблема виявилась з того, що я опустив руки. У мене були проблеми з хоздвором. Якісь дикі скажені пси порвали мені всю мою живність, кролят, кролів, курчат, здорових курей. Всіх майже знешкодили. Залишилось декілька кроликів, які були заперті саме в крилятні на землі. У мене руки опустилися, і настрій був абсолютно не святковий і абсолютно не новорічний. В цьому році дещо міняється. Дещо, ви знаєте, я думав, і я вам скажу так, що треба святкувати свята, бо, на жаль, у нас не так багато вже в житті і радості, а Новий рік є Новий рік. Це свято дитинства, це свято, яке завжди святкувалося. Тож потихеньку-потихеньку ми наближаємось до цього свята. І свято таке буде. Я буду прикрашати ялинку, яка стоїть, вже встановив на дворі. Я буду прикрашати будинок. І як-ніяк, але якось буду святкувати цей новий 2026 рік. Про це ви побачите 28 грудня, <laughs> буквально за тиждень. А тим часом ми повертаємося в листопад. Рівно місяць назад. Що робив, як жив, що відбувалося, тож погнали.
Хазяйство підростає, кури несуться. <laughs> І була дуже гарна, тепленька така, відносно тепленька погода в листопаді місяці. Це було приблизно 20 число. І я вирішив посадити одну цікаву культуру, яку ніколи не садив на своїй ділянці. Мало того, я її ніколи не коштував. Але я про неї багато від кого чув. Тож пробую, і мені дуже цікаво, що вийде навесні. Ну ось мама потихеньку починає викидати пух, тому що кролики підростають, і їм стає вже трошки жарковато. Вон які вони, шмундіки, сплять. А ось ці ще в пуху, тому що їм ще трошечки холоднувато. Проте вони теж вже от такі от гарнюнькі. Мама нервується, все. Дивіться, який сьогодні чудовий день. Світить сонечко на вулиці плюс 8, плюс 9. І казалось би, чого втрачати такий день, якщо можна взяти і заштукатурити ще одну частину дому. Але, незважаючи на все, у нас просто відключили світло. Світло відключили не по планових відключеннях, а світло у нас періодично відключають для якихось невідомих ремонтних робіт. Ремонтні роботи робляться 5-6 годин. Тобто, мало того, що існують, скажімо так, графіки відключень, і ще відключають 5-6 годин. Це вже ремонтні роботи у них відбуваються на протязі вже 2-3 тижнів, а де більше, 3-4 тижнів, скажімо так. Ну ладно, розмова не про це. Хе-хе. Що ви мені скажете, якщо я вам скажу таке слово анзур?
Ви знаєте, що таке анзур? Ха-ха. Окей, добре. А якщо я вам скажу цибуля часник? А якщо я вам скажу аліум? Теж невідоме щось, правда? А якщо я вам скажу повну латинську назву Allium suworowii? Ви вже здогадались, мабуть. Так, це цибуля суворова. Я вам вже розказував і казав неодноразово, що я є теж підписником і дивлюся деяких блогерів, які вирощують цю культуру. Вони приймають в їжу листя, другі і листя, і цибулини. І поцікавившись, що це за культура, я вам розкажу, що це досить цікава річ. Не то цибуля, не то часник. Ось така ця цибулина. Досить велика, як ви можете помітити. Пахне часником. Дуже пахне часником. І ви знаєте, поцікавившись на теренах інтернету, я вичитав, що вона є навіть і лікарською рослиною, тому що в ній дуже багато вітаміну С, вітаміну Е і вітаміну Д. В цій рослині дуже багато мікроелементів, солей, стероїдів, і вона є непоганим протизапальним. До речі, деякі ліки, які борються з цукровим діабетом, з знеболенням, саме входять компоненти цієї рослини. Дуже цікава річ. Дуже хотілося мені спробувати посадити цю культуру і спробувати, чи дійсно вона така смачна, чи дійсно вона така корисна, і чи дійсно, ну, щось з цього роя буде, <laughs> скажімо так. Не міг довго знайти її десь на продажі, але раптово, зайшовши на ринок, я побачив, продають анзур. І я подумав, а чом би не спробувати і не посадити. Тож ми направляємося до грядки, на якій моя дружина вже посадила часник на весну на слідуючий рік. А враховуючи таку класну погоду і можливості, і то, що нема що робити, бо нема світла, я вирішив, чому б не посадити туди, тим більше, що там ще трошечки залишилось місця, і вона роздумувала, який би часник де туди досадити. Так ось посадимо Allium suworowii. О!
Так, в мене є раз, два, три, чотири, п'ять цибулин. Єдине, мене попереджали, що треба садити на деякому хорошому відстані, бо кущі досить великі. Ну, якраз оцю діляночку мені і хватить. Ну, ось так ми і посадили цибулю Суворова. І на весну обов'язково вам покажу, що з того вийшло. Навіть скуштую, продегустую. І разом з вами, <laughs> але в більшості я буду смакувати цим. Побачимо, що буде. Буде смачно, буде вкусно, продовжу. Ні, викину та й все. Якось так. Да, до речі, перші листя появляються вже в березні. Далі квітень, травень це вже повноцінно вживаються, скажімо, листя цибулі Суворова. Тому що корні свої ця рослина бере з Алтая, Паміра, Тяньшаня і є дуже морозостойкою культурою. Її морози ні по чому. Ну, от якось так. Будемо бачити, що з цього вийде. Погода була ляля. І треба щось робити. Треба продовжувати, треба завершувати цю вже штукатурку свою, треба завершувати утеплення будинку. Ну, якби хоча б довести до того рівня, щоб можна було залишити оце на весну.
Але знов не так гадалося, як сталося. У нас почали відключати світло. І це не були планові відключення, це якісь ремонтні роботи. Тобто світла не було по 5-6 годин. Кожного тижня, в якийсь день тижня, чи то в понеділок, чи то вівторок, чи то в середу, кожен раз відключалося світло. Світло відключалося на тривалий час. І, враховуючи свою впертість, я все ж таки вирішив продовжувати роботу. І я став викручуватися з ситуації. Ну, а так, народ, і що робити? Гарний день, всі працюють, там пиляють, там щось стукають. А я просто втрачаю цей день, бо мені треба заштукатурити оцю частину. В принципі, електрика мені потрібна тільки для того, щоб розмішувати раствор. Буду мішати вручну по пів відерця. Та й потрохи-потрохи виходити кудись. Що встигну, то встигну. Виходу другого нема. Працюємо. Іду переодягатися і починаю штукатурити. Раствор, виходить, так собі розмішується погано. Проте в мене з'явилася ідея. Є старий, проте не дуже надійний шурик. Він вже старенький, батарея, бачите, майже не тримає, ну пробую. Все. І тут невдача. Не тримається батарея. Типа Девольт, але це не Девольт. Ні, це якесь наказання. Прийдеться вручну. Ну, ви знаєте, навіть по пів відерця руки відвалюються.
Бачите, проходить цьому час, і цю штуку теж треба міняти. Виходу немає. Навіть немає сил у нього відкрутити. На жаль. Ну, а так, народ, потрошки той кусочок дуже складний, там дроти нерухомі майже, та й не хочеться їх сильно рухати. Мені прийшлось обережно це все зробити. Далі вже пішла пряма робота. Тож я продовжую, поки ще щось можна робити. Світла далі нема. Народ, дали світло, проте часу не так багато. Скоро буде темно. Роствору багато не наколачую. Скільки зможу, стільки зроблю. Вперед.
Скажу вам так, що пам'ятаєте, я вам розповідав поетапно. Казав, перший етап пройдено, поклеєно. Другий етап — це, звісно, шурування. Третій етап — штукатурка. І четвертий етап — нульова штукатурка. Ну, скажімо так, вже вирівнювання оцього всього цих сіточок, ховання дуже рідким раствором. Мені прийшлось три етапи, другий, третій, четвертий, об'єднати в один. Тому що я бачу, що я дійсно не встигаю. Часу такого, скажімо, ну, нема, щоб розслаблятися. І поки ще дозволяє погода, поки ще дозволяє можливість, затираю і зразу штукатурю, верніше армую сіткою. Армування можна проводити, я вже радився з фахівцями, до мінус 5. Краще до нуля. Але якщо буде ночі мінус 2, мінус 3, нічого страшного з цим не буде. Пояснюється це тим, що пінопласт все ж таки теплий, і він завжди теплий. І штукатурка ця замерзає тільки коли ззовні діє температура більше, ніж мінус 5. Так що якось так, на сьогодні все. <laughs> Ми пройшлись бистренько по хазяйству. Я вам дещо показав, дещо нагадав. Ну, от якось так, народ. А я на сьогодні дійсно все. І я, як завжди, бажаю вам миру, здоров'я, добра, примноження в хазяйстві, примноження в родинах, гарного настрою та гарної погоди. Ми ж знаємо і пам'ятаємо, що літо має бути тепло, а зимою <laughs> має бути холодно. Трошечки б сніжку і невеличкий такий мороз, щоб сніжок хрустів під ногами, було би те, що треба. Пока. І я думаю, що ми ще обов'язково побачимось.